Зараз покажу, як обрізаю грушу вже три роки. Ми на неї маємо що? Ми на неї маємо і урожай, і нові молоді пагони. При цьому всьому місця мало і в нас стає компактна. Тому дивіться, як що робити. І, можливо, ви теж так буде. Ну, е, потрібно час. Час, терпіння вам потрібно для цього всього. Давайте. Ось така груша. Ну, ви ще врахуєте, що це тіні ще так багато, бо, можливо, вам буде казатися, що там капець повний. Давайте зараз будемо по одній гілці йти. Ось, дивіться, це одна гілка. Бачите? Я в тому році такі були всі пеньки в мене. Все пере-, переводені на пеньки. В цьому році всі ці пеньки вже в плодових утвореннях. Як, як отримати, щоб не було дуже багато їх, і при цьому, подивіться, гілка вся завантажена урожаєм. Коротенькі списки я не трогаю, а ті, що доверху ростуть, ось пеньок перевів, пеньок перевів. Дивіться, я тут працюю так, що я роблю тут переводи. Тобто переводи роблю на е, плодові утворення. Поняли? Б-, перевів, перевів. Але обов'язково пагін один подовження, ось цей однорічний, я перерізаю. А для того, щоб його отримати, вам потрібно її стимулювати, тобто зрізати. Можливо, у вас груша вся в плодових утвореннях, а немає приростів. Тому ви маєте пройтися по кожній гілці і хоч кінчик перерізати, щоб воно вам пустило. Ось дивіться, бачите, в мене вже є молодняки, попускало з цих пеньків. Я їх роблю теж на пеньки, але в мене на кожній гілці старій є однорічний пагін. Я його перерізаю. А ці всі ось так перевожу, бачите, плодові, плодові, я їх раз і перевів на плодовий список. Поняли? Ось, наприклад, гілка йде, да? Був пеньок я зробив, пеньок зробив і однорічний пагін. Однорічний пагін я перерізаю, цих два забираю на переводи на, е, ці, на, ось, на, на таку плодову. Ось раз, і перевів, і пришпілив. І все. І таким чином ви будете мати масу врожаю. Сказати, щоб аж сильно, дивіться, ці всі пеньки спрацювали, бачите, вони всі з плодовими утвореннями тут. Ось пеньок, список, пеньок, список. І в мене кожна гілка, зверніть увагу, вона має закінчення на однорічний пагін. Ось однорічний пагін, я його прирізаю, коротенькі з плодами я залишаю, а ці всі зрізаю, опять же, на такі самі пеньки, ось бачите, з переводом. З переводом на е, плодовий список або плодове закінчення. Раз, перевів, поняли? Ось так, ось так, о. І так, ось дивіться, бачите, де? Я раз і перевів на плодове закінчення. Тут така сама. І виходить, в мене на багаторічній деревині утворюються списики, кільчатки різні, бруньочки. І таким чином, ось дивіться, зверніть увагу. І таким чином, бачите, в мене і дерево не затухає, і маємо немерено врожаю. Раз, раз. Е, тут що ми робимо? Так, вона мені сюди потрібна, значить я цю працюю на сантиметрів п'ятнадцять, ці я прирізаю з переводиком. Ось дивіться, був пеньочок один рік. Значить, вам буде видно. Був пеньочок один рік, потім пеньочок другий рік. І зараз пеньочок ось третій рік. Все, тут буде маса урожаю. Ну, за рахунок цієї однорічної, і дивіться, скільки врожаю. І, ну, за рахунок ось цієї гілочки, І дерево не буде затухати. Поняли, да? Все, і так я працюю далі. Зрозуміли, як пеньочки працюють. Не завжди, звичайно, воно утворює зразу, ось бачите, ну тут, тут бачите, все чітко. Тут кожен пеньочок спрацював нормально, але дивіться, утворилась плодова, плодова така брунючка, бачите, квіткова. Що ж це воно не фокусує, ось. І дало такий жировий пагін високий. Ну нічого, ну не, не, не всі маслениця. Чи мас, е, ось пеньочок, коротенький список, я можу залишати. Пеньочок, тут о, плоди, коротенький список. Якщо він не заважає, я його залишаю. Якщо заважає, я його прирізаю. Все. А тут я роблю що? Я переводик роблю на однорічечку. Поняли? Ось так. Все, бачите, ось, ось тобі. Так, тут вже в мене йде забор. Я, я, я можу його зараз так розвертаю, бачите, вдоль забора. Тут я прирізаю. Тут роблю такі, на гілках другого порядку, я роблю такі прирізання. І, і, і зверніть увагу, скільки всього, скільки всього немерено. І все. І я думаю, що на наступний рік я буду цю грушечку знімати. Тут взагалі буде мінімум е, цих, е, мінімум пагонів цих жирових, що йдуть доверху. За рахунок того, що це е, сили буде віддавати більше, більше сили буде віддавати на утворення плодів дерево, чим на закладання тих пагонів непотрібних нікому. От і все, поняли? Раз, перевів. Раз, раз, раз. Все.